Не знаю, друзі, як у вас, а у мене ранкова традиція – це після будильника ще п'ять хвилин полежати в ліжку і погортати стрічку новин. Так, можливо, це не найправильніша традиція, але ж треба дозволяти собі дрібні моменти розслаблення. Останні декілька тижнів моїм основним смартфоном став новенький Samsung Galaxy Fold чотири, і тепер починати ранок саме із взаємодії з цим гаджетом стало куди приємніше. До речі, зацініть зручну фішку. Зазвичай я гортаю стрічку Instagram на зовнішньому дисплеї, але як тільки бачу цікавий пост, одним простим рухом можу роздивлятись фото вже на великому сім і шість дюймовому дисплеї. Працює це не тільки з Instagram, а й з будь-яким іншим застосунком. Перемикання працює абсолютно безшовно, тож ви продовжуєте переглядати контент на більшому екрані. Таким чином дуже зручно читати статті або переглядати маршрути у Google Maps. Кожний ранок я переглядаю статистику свого сну, яку збирає смарт-годинник Galaxy Watch п'ять Pro. Як бачите, тут є детальна інформація про різні фази сну, то навіть можна приблизно здогадатись, що мені наснилось, залежно від рівня мого пульсу. Ну, а поки я піду приймати душ, щоб освіжитись і зарядитись енергією, те ж саме зробить і Fold чотири. Смартфон підтримує двадцятип'ятиватну швидку зарядку, тож акумулятор ємністю чотири тисячі чотириста міліампер можна зарядити до п'ятдесяти відсотків всього за півгодини. В моєму Fold чотири зараз тридцять відсотків заряду, тож поки я зроблю свої справи, пристрій буде повністю готовий. Про автономність і інші фішки Fold чотири ми поговоримо трохи пізніше, а тим часом не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.
Oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise, paradise.
Друзі, усім привіт! Як на мене, найкращий спосіб почати новий день – це ранкова пробіжка і розминка. Так ви не тільки підтримуєте організм в тонусі, це допоможе підвищити собі настрій і налаштуватись на активний день. Звісно, найкраще це робити в компанії з кимось, але навіть якщо немає змоги займатися разом з компаньйоном, на допомогу прийде сервіс Together в застосунку Samsung Health. В ньому ви можете слідкувати за успіхами один одного і порівнювати ваші досягнення. Ну а моїм сьогоднішнім компаньйоном є новий смартфон Samsung Galaxy Flip чотири, яким я вже користуюсь певний час і можу поділитися своїми враженнями.
І якщо ми вже розпочали зі спорту, мені дуже подобається зв'язка Flip чотири з годинником Galaxy Watch п'ять і навушниками Galaxy Buds Pro. Вся ця екосистема гаджетів дуже класно співпрацює між собою. Навушники легко і швидко підключаються як до смартфона, так і до годинника. Тож я можу спокійно залишити Flip чотири в роздягальні і включити музику безпосередньо з Galaxy Watch. Після пробіжки всі мої дані синхронізуються з Flip чотири, і я можу проаналізувати свої показники. Але зазвичай я беру Flip чотири завжди з собою, адже він займає мінімум місця і не заважає тобі. В складеному режимі розмір смартфона не більший за звичайну пудру. Але нехай його компактність не вводить вас в оману. В розгорнутому вигляді ви отримуєте повноцінний шість і сім дюймовий дисплей, який ще й має декілька режимів роботи. Про них я розповім дещо пізніше, а поки що буду завершувати тренування.
Сніданок – це найважливіший прийом їжі за день. Ну, принаймні так кажуть більшість дієтологів. Я з цим фактом сперечатись не буду, можу його тільки підтвердити. Тим більше, що я сам люблю готувати, тому цей процес зазвичай для мене тільки в задоволення. Цікаві кулінарні ідеї я шукаю у різних шефів в Інстаграмі та на YouTube. Сьогодні у мене не дуже багато часу перед роботою, тож я вибрав швидкий рецепт омлету зі шпинатом. Подивимось, що з цього вийде. А з Galaxy Fold чотири, до речі, виходить гарний помічник на кухні. Як бачите, в режимі Flex я можу виводити на одну половину екрана відео, а на другу інгредієнти для приготування страви. Дуже зручно, хочу відзначити. Ще один плюс смартфона – він водостійкий згідно з рейтингом ipx вісім, тож можна абсолютно не боятися пролити щось на нього. Повірте, для мене це дійсно суттєва перевага, бо коли я готую, на кухні може відбуватись справжній творчий безлад. Так, ну що ж, продовжимо готувати сніданок. Ну, як на мене, вийшло досить непогано. Такий сніданок можна і в Інстаграм виставити. У Galaxy Fold чотири на такий випадок є навіть спеціальний режим «Їжа», що аналізує сцену і підбирає потрібні налаштування, щоб ваш кулінарний шедевр мав якнайкращий вигляд. І якщо вже заговорили про фотоможливості новинки, відзначу, що смартфон отримав одразу п'ять камер. Основний блок на задній панелі складається з трьох модулів: головного п'ятдесятимегапіксельного сенсора, дванадцятимегапіксельної ультраширококутної камери і десятимегапіксельного об'єктива, який здатний робити трикратний оптичний зум і тридцятикратний космічний зум. Окрім цих камер, ще є дві фронтальні камери. Зовнішній дисплей отримав десятимегапіксельний сенсор, а ось внутрішній екран взагалі замаскував чотирьохмегапіксельний сенсор, щоб користувач отримав максимум корисної площі, коли камера вимкнена.
Щодо якості отриманих знімків, мене можливості Galaxy Fold чотири задовольнили цілком. Фотографії дуже яскраві і насичені, а також можна поекспериментувати з різними модулями і режимами зйомки. Щоб не бути голослівним, ось декілька прикладів, які я встиг зробити. Дуже подобається деталізація знімків, причому ви отримуєте класні фото навіть ввечері, коли освітлення вже недостатньо. Але Fold – це не тільки фото, а й відео. Удосконалена технологія стабілізації відео, яка поєднує цифрове і оптичне згладжування зображення, дозволяє отримувати чітку і плавну картинку навіть під час швидких і різких рухів. Так, ну що ж, фото зробили, тепер можна і поснідати.
Навіть не уявляю, як люди раніше обходилися без сучасних технологій, адже зараз смартфон – це не тільки дзвінки, а ще й пошта, календар, відеоконференції та багато чого іншого. Особисто я намагаюся завжди залишатися на зв'язку з моїми колегами по робочим моментам, але все ж таки треба знаходити час і для чашки кави і невеликого відпочинку. Хоча навіть у такі моменти повідомлення і сповіщення від різних застосунків не перестають надходити, і ти постійно відволікаєшся, щоб їх перевірити. Тому для мене став дуже корисним додатковий дисплей у Galaxy Flip чотири. Тепер я одразу можу побачити, від кого прийшло сповіщення, не розблоковуючи смартфон, і вирішити, чи потрібно терміново на нього реагувати. Додатковий дисплей має діагональ один і дев'ять дюйма, на ньому вміщується достатньо інформації, щоб ви одразу зрозуміли, про що йде мова. Можна навіть відповісти на повідомлення за допомогою заготовленого шаблона чи емодзі. Окрім сповіщень, на екрані є ще цілий ряд віджитів. Наприклад, я можу керувати музичним плеєром, зателефонувати комусь чи перевірити розклад моїх справ, не відкриваючи при цьому смартфон. Але якщо я все ж таки бачу, що треба відповісти терміново, то від цього нікуди не подітись. Приємно, що основний дисплей дарує задоволення від користування Galaxy Flip чотири. шість і сім дюймовий екран має частоту оновлення сто двадцять герц, що робить картинку надзвичайно плавною. Ну а пікова яскравість у дев'ятсот ніт дозволяє комфортно користуватися смартфоном навіть у яскравий сонячний день. Через декілька хвилин у мене відеозустріч з моїми колегами, тож покажу вам дуже зручну фішку Galaxy Flip чотири. Завдяки режиму Flex ви можете розташувати смартфон у зручному для вас місці та підлаштувати кут нахилу, щоб вас було найкраще видно. Цей режим я часто використовую і в камері, наприклад, щоб поправити зачіску перед дзвінком, чи зробити селфі з цікавіших ракурсів. Друзі, робота не чекає, побачимось пізніше. Алло, привіт.
Я давно мріяв про те, щоб мати один універсальний пристрій, що закрив би більшість моїх потреб. І, здається, нарешті я маю такий гаджет, що максимально до цього наблизився. Чим далі я тестую Galaxy Fold чотири, тим рідше мені доводиться брати із собою ноутбук по робочих справах.
Давайте я детальніше розповім про основні фішки смартфона, що підвищують мою власну продуктивність. Перше – це потужність пристрою і стабільна його робота. Нові процесори в смартфонах цілком можуть конкурувати зі звичними чіпами, які встановлені в ноутбуках. І Snapdragon вісім плюс першого покоління не виключення. Це топовий чіпсет, який дозволяє не переживати про те, скільки застосунків у мене запущено, наскільки важкі файли я відкриваю та які задачі виконую паралельно. Другий – режим DeX і можливість підключення Galaxy Fold чотири до монітора і додаткових аксесуарів. Нагадаю, DeX – це спеціальний програмний режим, який виглядає як звична настільна операційна система. Він спроєктований таким чином, щоб вам було зручно працювати на екранах з великою діагоналлю, навіть на телевізорі. На практиці це працює наступним чином. Вам достатньо під'єднати смартфон до монітора і активувати DeX. Для більшої зручності у мене в офісі на робочому місці є бездротова клавіатура, яка автоматично конектиться до Galaxy Fold чотири. І все. Ви можете продовжувати працювати на великому екрані, запускати декілька застосунків одночасно, масштабувати їх, спілкуватись в месенджерах, відповідати на дзвінки тощо. Третє. Підтримка S Pen. Я знаю багатьох людей, які є справжніми фанатами цього аксесуару. Ну, та й для себе я знаходжу все більше кейсів його застосування. Ось, наприклад, замітки. Якщо треба щось швиденько надрукувати, я, звісно, використовую зовнішній дисплей. Але якщо у мене з'явилась певна ідея, яку хочеться візуалізувати, на допомогу приходить S Pen і великий внутрішній екран. Можна щось домалювати, додати зображення або ж навіть перетворити рукописні записи в друкований текст. Ще мені дуже подобається робота зі скріншотами. S Pen дозволяє легко виділити тільки потрібну частину екрану і одразу на ній можна щось дописати чи позначити. Після чого зберегти або поділитись в месенджері. Можна навіть гіфку створити зі свого відео. Також на великому екрані Galaxy Fold чотири зручно працювати з календарем. За допомогою S Pen я відмічаю для себе особливо важливі події і роблю додаткові помітки. Уся моя творчість зберігається всередині застосунку, тож, відкривши його заново, вони нікуди не зникають. Крім того, S Pen вміє миттєво перекладати незрозумілі слова, збільшувати певні об'єкти на екрані та має функцію огляд, що дозволяє швиденько поглянути на якесь зображення чи текст, яке ви згорнули, поки працюєте з іншим застосунком. Моя п'ятихвилинна перерва закінчилась, побачимось пізніше.
Одна з головних фішок Galaxy Flip чотири – це його стильний зовнішній вигляд, який легко скомбінувати з вашим образом. Смартфон буде доповнювати вас незалежно від того, зібрались ви на пробіжку чи на вечірній променад. Все залежить тільки від вашої фантазії. Щодо якості знімків, все на вищому рівні. В Galaxy Flip чотири встановлено два модулі камер на дванадцять мегапікселів кожний. Я пробувала фотографувати в різних умовах освітлення на кожну з камер, і результат мене приємно порадував.
Ну а форм-фактор Flip чотири дозволяє досхочу експериментувати і робити знімки з різноманітних та досить незвичних ракурсів. З Flip чотири легко бути креативним, тож не стримуйте свій політ фантазії. Ще одне питання, яке, напевно, багатьох цікавить, що з автономністю в Galaxy Flip чотири? Адже телефон є досить компактним і ще й з механізмом згинання. У мене він витримує повний робочий день без підзарядок.
Лєра, привіт!
Привіт!
Давно мене чекаєш?
Та ні, ось розповідаю, чим мене вразив Galaxy Flip чотири, яка в нього автономність. Mm-hmm. До речі, скільки тримає твій Fold чотири? Великий екран, мабуть, багато енергії забирає.
Ну, насправді в мене були невеликі побоювання стосовно автономності, але на практиці вони розвіялись. Fold гарно тримає заряд протягом дня, тож не треба хвилюватись про підзарядку або павербанк. І мало того, він може і сам підзарядити якийсь аксесуар, навушники, наприклад.
Іноді це дійсно виручає. А які три головні переваги свого смартфону ти можеш назвати?
Ну, я думаю, що це багатозадачність, звісно, великий дисплей і, мабуть, що S Pen. Він дійсно розширює твої можливості. А що ти скажеш про свій фліп?
О, ну по-перше, це дизайн. А по-друге, режим Flex – те, що я можу користуватися телефоном під різними кутами. По-третє, камера. Мені дуже сподобалися її можливості. Давай зробимо селфі для наших глядачів.
Давай. Що ж, друзі, на цьому ми з Лєрою будемо закінчувати нашу розповідь про новенький Samsung. А у вас зараз є можливість замовити пристрої у Samsung Experience Store з додатковою вигодою.
Купуючи нові складані смартфони Flip чотири та Fold чотири, ви отримаєте кешбек до чотирьох тисяч гривень на карту лояльності, а також один рік захисту Samsung Care Plus, який покриває навіть заміну екрану.
Тільки в Samsung Experience Store ви додатково отримаєте унікальні сервіси та підтримку від спеціалістів. Зокрема, плюс один рік гарантії для пристроїв, консультацію онлайн з експертами, а також зможете скористатися послугою мультиобмін. Вона дозволяє принести ваш будь-який старий гаджет і отримати до ста відсотків знижки на новий пристрій Samsung.
Більше подробиць про гаджети ви можете дізнатися в Samsung Experience Store або прямо зараз на сайті samsung shop крапка com крапка ua.
Друзі, дякуємо за увагу. Діліться вашими враженнями від пристроїв і ставте лайк цьому відео.
До зустрічі!